Росія атакувала країну НАТО. Майже 20 безпілотників залетіли у Польщу. Північно-Атлантичний альянс терміново скликає засідання. Польща перекидає війська до кордону з Білорусією, а бомбардувальники Сполучених Штатів Америки раптом вилетіли у бік Європи. Що взагалі відбувається? До яких наслідків це призведе? І чи готуватися усім нам до війни Росія-НАТО? Дізнайтесь у цьому випуску, друзі. Для початку лише підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, не забувайте ділитися цим відео з друзями, рідними, близькими. Це дуже важливо для спільноти, вона зростає. Я дякую вам за це. Ну і все, давайте, щоб часу не гаяти, швиденько будемо починати. Отже, головна новина, топ-новина, безперечно, топ-подія дня – це те, що Росія атакувала Польщу безпілотниками. Це сталося під час масованої атаки на Україну, але дрони не просто заблукали, вони глибоко влетіли на польську територію. За попередніми даними, виходячи з оцінок осінт-аналітиків, аж на 300 кілометрів був заліт російських дронів у глиб Польщі. Збройні сили країни відреагували миттєво. Вони повідомили, що це абсолютно безпрецедентне порушення повітряного простору кількома десятками дронів. Частину збили, зараз шукають місця падіння. Значить, далі цитую офіційну заяву. Це акт агресії, який створив реальну загрозу для наших громадян. Польські та союзницькі радари відстежували десятки об'єктів, і щодо тих, що могли бути небезпечними, ми їх нейтралізували. Через це в Варшаві закрили аеропорт імені Шопена і Модлін, а також у Любліні і Жешові. Уявіть, друзі, що взагалі відбувалося. Скільки ж було цих дронів? Насправді інформація різна. Вона спочатку надходила, спочатку 5, 10, 15, 20, але згодом прем'єр-міністр країни Дональд Туск все розставив по своїм місцям. Він сказав, що зафіксовано 19 порушень. З них збили 4. 19 дронів, з них 4 збили. Далі ви взагалі побачите, хто там збивав ті дрони. Це на голову не налазить, тому що голландці збивали дрони, допомагали країни НАТО, піднімали бомбардувальники F-16, F-35. З 19 дронів збили 4. Це НАТО так готове до війни? Між тим, польські ЗМІ, такі як Ржечпосполіта, написали, що Росія випустила 23 дрони на Польщу. Українська сторона, між тим, заявляє про щонайменше 8. Є різниця в цифрах, ми зараз її бачимо, будемо орієнтуватися, звичайно, на Туска, як прем'єра Польщі, але факт залишається фактом, дрони були російськими, і це офіційно підтвердили. Далі хочу вам показати відео з мережі, момент збиття одного з дронів. Його зафіксували камери. Давайте ми зараз разом подивимось. Ось так це відбувається. Подивіться, будь ласка, далі буде спалах.
А ось і він. Тобто це не вигадки. Ну і що? Тут треба зазначити, що це наслідки зараз на ваших екранах світлини зруйнованої хати, зруйнованого будинку звичайного поляка під Любліном. Ну, принаймні, те, що це під Любліном, так ЗМІ місцеві пишуть. І ще одне фото російського дрона в місті Мнішків, Лодзинського, вибачте, воєводства. Я дещо згодом покажу. Він просто впав на землю, там мовили про те, що це Гербера, типу розвідувальний дрон, але, вибачте, нам показують лише чомусь один дрон розвідувальний Герберу і замовчують про інші 18. А може, вони були ударними? А що відбувається? А кому вигідно тільки про один дрон зараз розповідати? У мене виникають питання, насправді, щоб це знову не відмотали назад цю всю історію. Або, чи що гірше, щоб Україну ще в цьому не звинуватили. Тому що вже є певні сигнали, Росія вже качає ситуацію. Але про це згодом, друзі. Окрім цього, я вам хочу сказати, що в мережі вже, вибачте, але я повинен це показати, з'являються певні відеофрагменти звернення людей, які в Польщі перебувають. Зокрема, це, ну, судячи з мови, це українці, які вже наповнюють баки пальним і збираються виїжджати з Польщі. Давайте послухаємо.
5 ранку, Варшава. Заправляємо повний бак. Чемодани вже запаковані. Я думаю, що після тої ситуації, яка сталася у Польщі, треба тулити десь далі. Так що не тратьте свій час, заправляйте машини. Бо пам'ятайте, як починалося в Україні. Зараз будуть черги на заправці такі більше, ніж на акцію в Бідрьонці. Ой, дожилися, звісно.
Ну, давайте одразу скажемо, я не знаю, це стьоп, можливо, так, можливо, це тролінг, можливо, людина просто там їде на роботу, заправляє автівку і вирішив таким чином пожартувати. Але я не перше відео лише таке побачив, тому не хочеться нагнітати, просто от як факт вам його демонструю, а далі самі робіть висновки, тим паче я не думаю, що зараз є там, ну, скажімо так, величезна загроза полишати Польщу. Ні, мені здається, цього ще немає. І далі я поясню, чому. Але окрім, друзі, окрім дронів на території Польщі знайшли ще й уламки однієї ракети. Польща знайшла на своїй території 7, от на момент запису 7 безпілотників і уламки ракети. Про це повідомила речниця МЗС Польщі. Тим часом в Європейському Союзі щось почали підозрювати, уявляєте? Головна дипломатка пані Кая Каллас каже, що є ознаки, що дрони потрапили не випадково, а свідомо. Можете собі уявити? Є ознаки, каже, не випадково залетіли дрони. Прем'єр Дональд Туск, одразу Туск скликав екстрене засідання уряду.
Він назвав це масштабною провокацією. На брифінгу він сказав, що немає причин для паніки. Життя зараз йде своїм ходом. Аеропорти вже відкриваються. Шопена, Модлін, Жешув, Люблін їх відкрили. Це перший раз, коли над НАТО збивають російські дрони, сказав він, і додав, що наразі не потрібно ускладнювати життя полякам. Ми готові відбивати атаки, але ситуація серйозна. Готуємось до всього, сказав Дональд Туск. І він наголосив, що це перший іспит фактично для нашої армії, для союзників, включно з протидією російській дезінформації. Окрім цього, він сказав, що вперше значна частина цих дронів прилетіла на Польщу безпосередньо з Білорусі. Тому, вибачте, тут Україну вже приплисти не вийде. З Білорусі летіли ці дрони. До речі, білоруський фактор обговоримо згодом. Окрім Туска, ще й президент Польщі Карол Навроцький заявив, що він скликає термінову раду національної безпеки за 48 годин. Польща, між тим, просить НАТО активувати четверту статтю для консультацій. Не п'яту, вона позначала атаку на всіх, а четверту. Засідання НАТО сьогодні відбудеться, обговорять реакцію. Рада нацбезпеки Польщі теж збереться за 2 дні. За 2 дні. Не знаю, можливо, впродовж 2 днів, але журналісти пишуть за 2 дні. Ну, за 2 дні я не знаю, що може відбутися. Даруйте. Тепер про Білорусь я обіцяв розповісти, що в чому фішка. Дивіться, їхні військові вийшли з заявою. Значить, перше, одразу перед тим, як цитувати білорусів, перше, вони просувають версію, що дрони типу заблукали. Окей? Друге, Білорусь намагається вдавати себе країну, що допомагає Польщі. Про що я кажу? Начальник Генштабу, генерал-майор Павло Муравейко заявив, що під час взаємного обміну ударами між Російською Федерацією і Україною їхнє ППО відстежувало дрони, які типу збилися з курсу через РЕБ. Частину збили над Білоруссю, вони обмінювалися інформацією з Польщею і Литвою, каже Муравейко, з 23:00 9 вересня до 4 години ранку 10-го. Попередили поляків про наближення дронів, і поляки підняли свої сили. Польща теж, каже він, інформувала Білорусь про дрони з України. Ну, типу, друзі стали друзями на мить, коли літають дрони, інформували один одного про те, як літають ці безпілотні літальні апарати. І от Муравейко каже про те, що обмін інформацією – це ключ до безпеки в регіоні. Білорусь продовжить це робити з Польщею і Балтією. Це цинізм найвищої проби, тому що білоруси прекрасно знали, що ці дрони летять через їхню територію, не на територію України, а на територію Польщі. Це все просто цирк, який влаштували білоруси і Лукашенко зокрема. Російські військові воєнні пабліки теж, вони вже спалилися, тому що вони підхоплюють цю версію і намагаються саме її просувати. Дрони Російської Федерації типу збилися через український РЕБ або там впали від браку пального, пишуть вони, і показують там фото, значить, Гербери, це дрон-обманка, про який я вам казав, який упав там далеко від кордону на межі дальності.
Білорусь, як я вам вже щойно сказав, теж типу говорить про відхилення від маршруту через РЕБ. Тобто їхні позиції скоординовані. Росія і Білорусь просуває версію, що це випадковість, дрони заблукали через Україну. Офіційної позиції на момент запису Росії ще не було, але я так розумію, що вже прогрівають ось це підґрунтя. Але насправді не все так просто, друзі, тому що з'являється більше деталей і з'ясовується, що Кремль готував дронні атаки на Польщу ще з липня місяця. За даними Defense Express, на російських БПЛА фіксували польські і литовські сім-карти, і це якраз вказує на підготовку до польотів над цими країнами, на тестування зв'язку. Варшава, до речі, була попереджена про це, але чи відреагувала? Ось яке питання у мене виникає. Ймовірно, атака – це розвідка польської ППО, це ПВО, це розвідка на реакцію Польщі і НАТО, тому що 12 числа починається, до речі, навчання «Захід-2025» у Білорусі з Росією. Тобто це, друзі, не випадковість, це їхній план. Що кажуть взагалі в НАТО, як реагують? Значить, в НАТО кажуть, що багато дронів увійшли в Польщу, ми їх зустріли, консультуємося зараз з Варшавою, але там не вважають це повноцінною атакою. НАТО бачить навмисне вторгнення 6-10 дронів, але не напад. Я хочу всім нагадати, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте раніше обіцяв реакцію. Ще в серпні він казав про те, що буде реакція в разі атаки Росією на Польщу. Але, як бачимо, рішучої відповіді нема. Вони навіть не вважають, що це був напад. Трамп взагалі утік від журналістів. У нього репортер запитав: пане президенте, що скажете про дрони в Польщі? І йому просто кричали. Він відмовчався, розвернувся і утік. Але телеканал CNN повідомив, що американці в курсі того, що відбулось, тому що держсекретаря Рубіо проінформували про цю ситуацію. Тому мені цікаво, як Штати взагалі на це відреагують. Зеленський заявив, що є щонайменше 8 дронів, про які ми можемо говорити, які атакували Польщу. Каже про те, що це не випадковість. Москва тестує на межі. Да, він пропонує допомогу Польщі, каже, спільна от європейська ППО має бути. І це класна насправді історія. Так, по-перше, ми проявляємо лідерство. По-друге, ми самі пропонуємо і ініціюємо захист не тільки поляків, але й свого повітряного простору. Давайте разом. Польща, Румунія, ми будемо збивати разом російські дрони тут на територію України. І вам буде добре, щоб вони до вас не летіли, і нам, тому що ми їх будемо просто тут у нас збивати, нейтралізувати. От і все. Міністр закордонних справ України також сказав про те, що безкарність Путіна росте і треба посилити ППО України. Макрон відреагував, президент Франції. Сенсації, звісно, тут не було. Просто сказав, що, ви знаєте, це неприйнятно, я засуджую і закликаю Росію припинити. Конгресмен США Джо Вілсон, він виявився найсміливішим з усіх, принаймні на момент запису, тому що він чітко заявив, що це атака на НАТО. Він звернувся до Трампа з закликом увести санкції, дати Україні зброю, тому що Путін тестує нас, написав він. Не знаю, не впевнений, що Трамп так відреагує. Цікаво, що на тлі цієї атаки бомбардувальники Бі-52 вилітають з баз і рухаються в бік Європи.
Наразі, друзі, невідомо, чи пов'язано це з подіями минулої ночі, але те, що це зафіксовано і бомбардувальники США рухаються в бік Європи, це цікава новина, погодьтесь. Що ж відбувається зараз? Польща активно стягує війська до кордону з Білоруссю напередодні навчань «Захід-2025». Погляньмо.
Ух ти.
Ось так оце відбувається. Треба сказати, що напередодні поляки взагалі закрили повністю весь кордон свій з Білоруссю. Там, звичайно, плювалися слиною, казали про те, що це неприйнятно, провокація і так далі. Але чому це роблять поляки? Вони це роблять, тому що от вже стартують навчання Білорусі і Росії, яке називається «Захід-2025». Ці навчання стартують і, звичайно, вони несуть небезпеку і загрозу, тому поляки реагують відповідним чином і перекидають демонстративно таким чином техніку на кордон із Білоруссю. Нічна ось ця атака дронів РФ по Польщі розцінюється як ескалація, вважається початком провокацій Путіна. І вже тривалий, до речі, період обговорюється висока загроза початку Росією війни проти Польщі і Балтії, тому такою є нині реакція Польщі. Але, друзі, попри те, що це серйозна ескалація, це дійсно серйозна ескалація, треба сказати, що я не очікую нічого, абсолютно нічого. Не буде рішучої реакції, на яку, можливо, хтось сподівається. Не буде активована п'ята стаття НАТО, не будуть введені санкції проти Росії, побачите, не будуть, на жаль. Не буде військова відповідь, не будуть, ну, можливо, будуть попередження, буде глибока занепокоєність, будуть розповідати про те, що ай, це випадково, можливо, так, це не напад, це Росія тестує. Звичайно, будуть гострі заяви, але я не очікую жодного прориву. І цей удар, ця атака на Польщу, вона що показала? Що НАТО неспроможне, це не тільки ми побачили. Вибачте, 4 з 19 дронів збити, коли збиває половина країн НАТО ці дрони. 4 з 19. Я роблю висновок, що це не нам, вибачте, потрібно в НАТО, а НАТО потрібно, що прийшло до нас. А ми, вірніше, потрібні НАТО, тому що по-іншому, вибачте, я не знаю, як це ще трактувати. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше і напишіть в коментарях, що ви думаєте про ось цю нічну атаку Російської Федерації на Польщу. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.